Проживаю на цьому районі вже все своє життя. Я люблю тут гуляти. Коли я була маленька, ми на цей пляж приходили там або з батьками, або з друзями. І раніше це був повноцінний гарний пляж. Зараз він з кожним роком приходить у все більшу і більшу, ну, занедбаний стан. А до того ж почали з'являтися от такі екземпляри. Ну, це не справа там останніх там пари років, насправді це питання вже підіймалося 10 років тому, і, на жаль, воно ніяк абсолютно не вирішувалося. Ну, тобто подавалися якісь питання, якісь запити, але я так думаю, що вони просто <laughs> поклалися в довгий ящик, як то кажуть, і нікому вони не треба. Насправді, якщо там копнути глибше, мені вони нічим не заважають, тобто я можу прийти, розстелити там покривало, позасмагати, відпочити на Дніпрі. Але якщо ми не будемо приділяти увагу от таким випадкам, ну зараз це один будинок, потім біля нього будується такий паркан і, мабуть, все ж таки з ціллю побудови ще одного котеджу. А далі ми будемо дивуватися, що як так берегова <laughs> лінія Дніпра забудовується, з чийого дозволу, як так можна, і чи взагалі це правильно просто прийти на будь-яку ділянку землі і сказати, що все, я тут буду жити. Ну, це в моєму розумінні це самозахват території, так, ну, не повинно бути. Ще інший момент, ну, я пригадую цю розповідь, ну, це мені мама розповідала минулої весни, коли Дніпро вийшло з берегів, і ми ходили сюди на річку, дивилися, як дуже сильно вода виступила за свої береги. І мама казала, що ще там за дитинства наших бабусь і дідусів тут насправді були будинки, але людей відселяли. Тобто це стратегічно важлива зона в разі якогось стихійного лиха. Не дай Бог, там ми знаємо всі про ГЕСи, так, і що в них зараз ціляться. Все це буде під водою, все це зникне. Тут не можна селитися. Так, тут є городи, на яких люди ведуть якусь свою діяльність, але, ну, вони там не живуть. Вони прийшли, попоралися і пішли.
У цьому будинку все-таки люди.
А тут люди живуть, ну і якщо вони не думають про свою безпеку, окей. Можливо, я не маю про неї думати, але я ж кажу, все-таки, ну, це неправильно. Повністю немає змоги пройти, так, тому що зараз, ну, якби, цей будинок, він стоїть на підвищенні, і можна було б по ньому пройти, якби не загороджена територія і взагалі, ну, не сам цей будинок. Ну, а ця територія, яка ближче до води, звісно, що вона затоплюється, і там зараз такий залишили прохід, який там для однієї людини, і це треба, не знаю, чудеса еквілібристики <laughs> показувати, щоб там пролізти.
Пляж, який є на нашому районі, називається він Демурівський, і за останні роки його більш-менш привели до ладу. Тобто ми можемо побачити, тут є і кабінки для перевдягання, і грибочки, і лавочки. У мене за спиною ще спортивна площадка, місце, де можна, і люди приходять відпочивати зі своїми дітьми, там, сім'ями, поїсти піцу, не знаю, просто подивитися на Дніпро. Чистять пісок, там десь, я думаю, що раз на рік точно сюди заїжджали машини, оцю прибережну ділянку всю від камишів її також звільняють. Тобто це таке хороше місце для відпочинку на районі. Але оскільки ми маємо ще одне таке, і воно було, просто воно прийшло в невідповідний вигляд, ну, хотілося б, щоб за нього згадали і також привели до ладу. Ну, це прям моя мрія, тому що район великий, людей багато, не всім може бути зручно добиратися саме на цю локацію, тому що ми такі витягнуті трішечки вздовж берега, і там вистачає багатоповерхівок, з яких люди б ходили на той пляж. Але ж знову таки будинок, який там стоїть, паркани, фундаменти, за чий рахунок можна було б, ну, тобто їх знести і розширити територію пляжу, там завести туди свіжого піску і зробити класне місце, але цим не опікуються. Питання чому?